Всім привіт! Сьогодні буде обзор полунички. Як полуничка виглядає у теплицях. В теплицях вже буде полуниця через тиждень. Сьогодні ми знайшли з внучкою дві бурі ягідки. Звичайно, вони внучка не встояла, вирвала. <laughs> Тож ми вже скуштували першу ягідку. <laughs> Ну, я пам'ятаю, коли була маленькою, так я взагалі нагиналася на землю і надкушувала, і клала її на місце. Надкушувала знизу, щоб мама не могла зрозуміти, що вона надкушена. Так що я розумію, як їм хочеться спробувати полунички. Тож я розрішаю, хай рвуть. Показуй, що ти там знайшла. Ура! Да? Ну рви вже, ладно. Рви.
Да, она невкусная.
Та вкусна. Ось дивись, ось красніша.
Де?
Он, дивись, червоніша.
Так она вообще красная.
Пошти. <laughs> Ура! <laughs> Ну давай ще шукати, а вдруг там ще десь є. Нема?
Просто не надо.
Через недільку будуть. Червоненькі. Вон, дивись, яка красива буде, ба.
Де?
Вон, дивись, вже теж розовіє. Ось.
Де?
Ось, дивись, ось, бачиш? Ось, а?
Ну да, но она чуть-чуть розовая.
Вже скоро, скоро, скоро.
Она чуть-чуть.
Да. Так. Тут ще далі нема. Так. Уже біліє. Значить, скоро, скоро почнеться полуничка. Скоро, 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 скоро. Все, все, вже більш немає. Через тиждень. <laughs> Надо нормально искать? Ну, давай. <laughs> Наверно.
Шукай.
Ну, наверное, здесь нету.
Ну, пошукаємо. Може, і є.
Здесь все вымыто.
Може, і є десь.
Може бути. Все буває.
Да, все буває. Може, ми десь пропустили, да?
Здесь так много клубники, ни одной красненькой, красненькой.
Скоро буде багато-багато красненької. Ось.
Но это летом только просто.
Та ні, через тиждень, Ліза.
А. Но летом она будет расти больше.
Ну що, немає спілої? Немає. Значить, ідемо слідуючу, да?
Вообще немає ніякої. Только две вот этой нашли.
Угу. Нічого, скоро вже буде.
А это тоже наш огород?
Ні, то це вже не наш огород.
А, я.
Так. Йдемо слідуючу. Пішли. Поки що знайшли тільки Сандру. Це Сандра в нас.
Сандра?
Сандра поспіла. Оце в нас в руці в тебе. Ось. Оце Сандра називається.
Сандра? Ого. А это не поспела?
А це Альба не поспіла ще.
Я Альва.
Так що Сандра раніше.
Альва. Сандра, да. Потом еще зайдем по Сандре. Она каждый день растет клубника?
Ну а як? Кожного дня росте. Полуничка більша є і більша є.
О, смотри.
Пробуємо. Ну, як?
Потому что она белая, она невкусная. А потому что она наполовину красная, она вкусная. Но она чуть-чуть кислая. Побольше кислая, чем сладкая.
Ну, вона ще ж не доспіла. Ми ж їй не дали доспіть, вона ще біла в саду. <laughs> Ну, нічого, да?
Ага. Смачно.
Ну і так, уже, звичайно, вовсю ягодки висять кругом. Перша достигла, ну, не, вона, звичайно, не достигла, але вже бура була у Сандри. І якби вона була посаджена тут на середніх рядах, то вона б вже більше було стиглості, тому що все-таки під тим краєм все-таки холодніше.
Тож Сандру на слідуючий рік буду садити сюди ближче до середини, щоб раніше стигла ягідка. Ну і Альба вже починає біліти. Вже біла ягідка, вже вона наливається вовсю. Звичайно, вона ще буде більша трішки. І лізуть вуса. Лізуть вуса, треба в срочному порядку їх удалять, тому що вони тянуть поживні речовини. І, звичайно, це відобразиться на ягоді. Тому вуса я завжди обриваю, особливо в теплицях, тому що тут вкладені кошти і хочеться, щоб полуничка була, ну, урожай був більший. Ось які вусища. Не вуса, а вусища цілі. А зараз підемо в іншу теплицю. Там, звичайно, картина набагато краща, тому що тут висаджувалась полуничка все-таки пізнувато. Але потенціал гарний. Так. Ой. Реме теж більше ягід, чим листя. Ось. Ягоди будуть громадні, це кабріло. Дуже великі будуть ягоди. Я надіюсь. Я знаю. Так, тут теж лізуть вуса вже. Ну, тут, звичайно, урожай буде більший, тому що тут двохрічка. Ось скільки ягід висить. Ягід висить багато. Але ще вона зелена. Ну, вже починає світлішати ягідка. Ось так виглядає полуничка. Ось так виглядають рядочки.
І то в мене Альба, а це Азія. Ось Азія, Азія теж радує своїм урожаєм. Ягід зав'язалося дуже багато. Ось їх дуже багато, хоч вони ще невеличкі. Ось дивіться, які екземпляри будуть Азії. Минулому році в мене таких не було. В цьому році будуть. Ось так квітне Азія. Є, звичайно, й корьова ягідка. Ось внучка не добачила. Хоч і хорошо дивилася, начебто ось трішки корьова. Ось тако корьова. Це погане опилення, тому що, як пам'ятаєте, було таке, що не можна було відчинити двері, а бджілки не літали, опиляли як могли. Так що не без цього. Сьогодні зайшла сюди в теплицю. Так хотілося мені зняти відео, показати полуницю ще з утра. Але в мене впав настрій, тому що листячко було ось так, трішки почало підгибатися. Я бачу, що з полуничкою щось не так, але зараз все добре. Що то було? Перелив. Я вчора дуже перелила її. Я включила, уже єврокуб набрався, я включила, щоб вона витікала, і забула вимкнути воду, яка набиралася. І сюди багато влилося водички. І зараз навіть видно, що є лишок води. Але я бачу, вже на вечір попіднімалося. Полуничка стоїть вся вверх. А тож були такі листочки, отак трішки попідгибалися. Тож переливання дуже може плачевно закінчитися, вона просто може Загнити корінь, тому що корінь, він не дихає, там плівка. На агроволокні це не так страшно, а от на плівці це треба десь за цим дуже уважно слідкувати. Тому я сьогодні трішки попереживала, але все добре. <laughs> Так що всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.